Путінський коняка Лавров опинився не просто в опалі, схожа ситуація дійшла до межі. Ще зовсім недавно його підносили, хвалили і пестили в Кремлі. Ну а тепер система начебто вирішила жорстко розправитися і зі своїм колишнім прихильником. Так завжди закінчують ті, хто служить тиранії. Лавров, який роками був майже правою рукою диктатора і, подібно до Пригожина, виконував усі накази Кремля. Ну і тепер, імовірно, сам став жертвою власного режиму. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Зараз соціальні мережі вибухнули чутками про те, що очільник Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров нібито помер, ну або намагається його звільнити. Відсутність міністра закордонних справ Ер Еф Сергія Лаврова на ключовій нараді Ради безпеки та його несподіване усунення від участі в саміті джі двадцять спричинили хвилю чуток про те, що головний дипломат Кремля втратив прихильність Володимира Путіна. І про це повідомляє видання Sky News. На засіданні, де російський лідер доручив урядовцям розробити пропозиції щодо можливого відновлення ядерних випробувань, сімдесятип'ятирічний міністр закордонних справ був єдиним відсутнім постійним членом Ради. Ще більший резонанс викликало рішення Кремля призначити молодшого чиновника керівником російської делегації на саміті джі двадцять, роль яку роками виконував безпосередньо Лавров. Саме після цього аналітики та політологи заговорили про можливі внутрішні перестановки в Ем Зе Ес і втрату довіри з боку Путіна. Кремль же поспішив спростувати чутки, однак публічне заперечення лише посилило увагу до теми. Як зазначає Financial Times, після скасованого саміту Путіна і Трампа у Будапешті саме жорстка позиція Лаврова під час розмови із держсекретарем С Ш А Марко Рубіо стала однією з причин замороження переговорів. Лавров або упустив момент, або відхилився від сценарію. Його дипломатія чи радше її відсутність зірвала саміт і виглядала як провал, цитує видання джерело серед західних дипломатів. Аналітики порівнюють підхід Путіна до своїх підлеглих із принципом Алекса Фергюсона. Жоден гравець не має бути більшим за клуб. Для Путіна головна лояльність і дисципліна. І якщо Лавров справді перейшов межу, його політична кар'єра може завершитись. Лавров був обличчям російської дипломатії понад два століття, пережив декількох міністрів оборони і прем'єрів, залишившись постійним елементом системи Путіна. Він відомий своїм жорстким стилем, гучними заявами та безкомпромісною підтримкою війни проти України. Видання ж сі ен ен повідомляє, що відсутність міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова на засіданні Ради безпеки Ер Еф викликало хвилю паніки і пліток у Москві. Настільки потужно, що Кремлю довелося публічно коментувати ситуацію, дописують у виданні. Причиною чуток стала помітна відсутність головного дипломата на засіданні Ради безпеки, коли Путін обговорював перспективу відновлення повномасштабних ядерних випробувань. За даними пропагандистських ЗМІ, Лавров був відсутній за домовленістю, але саме цей факт привернув увагу спостерігачів, адже він став єдиним постійним членом Ради, який пропустив нараду. Підозри посилилися після того, як з'ясувалося, що Лавров не очолить російську делегацію на саміті джі двадцять у Йоганнесбурзі. Замість нього Путін доручив представляти Росію молодшому чиновнику, заступнику керівника адміністрації президента Максиму Орешкіну.
Аналітики ж одразу заговорили про можливі розбіжності між Лавровим та Кремлем, особливо після провалу спроби організувати зустріч між Путіним і президентом С Ш А Дональдом Трампом у Будапешті. Лавров був одним із головних переговірників у цьому процесі, але після його розмови з держсекретарем С Ш А Марко Рубіо саміт було заморожено. Офіційна Москва наполягає, що все під контролем. Речниця М З С Марія Захарова підтвердила відсутність Лаврова на засіданні, але запевнила, таке трапляється. Сергій Лавров, який очолює російську дипломатію понад двадцять років, залишається одним із найдавніших соратників Путіна. За цей час він став символом жорсткої конфронтаційної дипломатії Кремля від війни в Грузії дві тисячі восьмого року до повномасштабного вторгнення в Україну у двадцять другому році. І попри провали на міжнародній арені, Путін, схоже, не поспішає звільняти своїх соратників, як і у випадку із Сергієм Шойгу, який після усунення із посади міністра оборони був призначений секретарем Ради безпеки. Російський лідер радше переставляє шезлонги, ніж проводить справжні кадрові зачистки. В той же час у Путіна прокоментували зникнення Лаврова. Про це повідомив прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков. Повідомляють РосЗМІ. Так от, за словами Пєскова, останнім часом у закордонних ЗМІ з'являлися публікації про нібито відсутність Сергія Вікторовича Лаврова на публіці. Проте він продовжує активно працювати. Сергій Вікторович продовжує працювати, процес працює активно, зазначив він. Коли відбудуться відповідні публічні заходи, тоді ви зможете побачити міністра, додав Дмитро Сергійович Пєсков. Нагадаємо, що раніше також у медіапросторі активно обговорювали і смерть Лаврова. Тоді російський опозиційний журналіст Ігор Яковенко зауважив, що всі звинувачення в бік Лаврова є справедливими. Реакцію на його ймовірну загибель можна порівняти з реакцією на загибель Адольфа Гітлера чи пропагандиста Геббельса. Живий Лавров чи помер, я не знаю, але не впевнений, що це має суттєве значення у нашій ситуації. Лавров не є незамінною фігурою, додав Яковенко. Ну і свого часу Сергій Лавров зробив все, щоб у Росії зникла дипломатія. Тому не так важливо, що з ним зараз, навряд чи цей політик був самостійним. Він працював у Ем Зе Ес ще в дев'яності роки, коли зовнішня політика була зовсім іншою. У нього були протилежні погляди, він підтримував курс, орієнтований на входження Росії у світову спільноту. Але ж аж ніяк не на війну. Окрім того, варто і згадати, як відгукується нинішній посол у Великій Британії Валерій Залужний про Лаврова у своїй колонці «Російська дипломатія як інструмент системного впливу у війні проти України», опублікований ще десятого листопада «Українською правдою». Так от, Залужний розповів про підлу тактику Лаврова на переговорах і розкрив її слабке місце. Залужний підкреслив, що поведінка Лаврова свідчить про інституційну спадковість дипломатичної культури, яка спирається на багаторічну практику Радянського Союзу. За словами екс-головнокомандувача Зе Ес У, її характерною ознакою є ефект мовної асиметрії, який полягає у тому, що головні тези мають форму юридично витриманих, але багатозначних формулювань. Очільник Ем Зе Ес Ер Еф, подібно до радянських попередників, систематично ухиляється від конкретних відповідей, переводячи дискусію у площину другорядних деталей, підкреслив Залужний. Він пояснив, що цей прийом допомагає знизити гостру критику та ускладнює опонентам формування єдиної позиції.
Вони опиняються у ситуації внутрішніх суперечностей. Ще одним елементом радянської школи, якою користується Ем Зе Ес Ер Еф, є використання історичних паралелей і морального дзеркала, розповів Залужний. Екс-головком Зе Ес У вказав, що у публічних заявах Лавров нерідко наголошує на прецедентах колоніальної політики країн Заходу. Таким чином він намагається позбавити Росію тягара відповідальності за її дії. Ще однією характерною рисою є цілеспрямоване створення інформаційного тиску шляхом надмірної кількості контраргументів, пише Валерій Залужний. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.